Друзі, вітаю всіх грибників, шанувальників природи. Сьогодні ми у полі. Будемо збирати синєножку, рядовку ліловоногу. І ось погляньте, які гарні кущі. Я вперше збираю цю, цей чудовий грибочок. Погляньте, який він красивий. Дивіться. Просто аромат прям сюди відчувається. Раз. Дивіться. О, два. О, погляньте. Чистенький. Три. Ух, які екземпляри. Просто. Чотири, п'ять, шість. О, ця маленька, яка файна. О, дивіться, друзі. Оце так краса, погляньте. Просто кайф. Аромат сюди ж відчувається. Ставимо подобайку. Друзі, і йдемо далі. Let's go. Знаєте, якось вона так цікаво росте. От я знайшов одну полянку. А є от і от такі ось поодинокі випадки. Да, от саме одна. Подивіться, який, дивіться, який екземпляр. Ну, зараз глянемо, вона зверху наче як гарненька. Так. А тут вона, мабуть, підстаркувата, да. Підстаркувата, залишимо, бачите, який корінець у неї там. Ось так. Трішки старувата, ну нічого, йдемо далі.
Знаєте, якось так зовсім незвично збирати гриби отак от на ниві, в полі. Ось де такі от чагарнички. Ну, це не ліс, зовсім інша атмосфера. Небо над головою. Ідеш собі, йдеш і так дивишся. Вон поміж деревами росте грибочок. А ну, іди сюди. О, погляньте, який чистенький. Просто супер екземпляр. Дивіться, чистенький, їх і мить не треба буде. Я думав, що з ними треба буде возитись. О, хочу. Ось я тепер вже дуже хочу їх замаринувати. Погляньте. І черв'ячків нема зовсім. Дивіться, який чистий гриб. Ну, ось так. Йдемо далі. Як виявляється, то ростуть іще якісь грибочки тут. Наногрибочки такі цікаві. Але є. Ось такий красивий листочок. Да, і воно вони ще ростуть. Далі. Ну що, друзі, а як я зрозумів, що синьоножка, вона росте, це така як падалішня груша, чи що воно таке? Схоже на грушу. Да, така дичка. І от під ній, під нею і росте. Ось так ще вона грибник ходить. А ось хтось і кинув печериці. Погляньте, які свіженькі теж. Хтось їх взяв, збив і залишив. Я, правда, не знаю, що це за вид печериці. Напишіть у коментах. От з печерицями я якось ще поки не розібрався. Ну, чомусь хтось їх залишив. Просто погляньте, яка сімейка печериць. Дивіться. Бачите? Да, але вони вже погані, старенькі. Хай залишаються. А ми йдемо далі.
А ось така печеричка, як крот вилізла серед згорівшої трави і молодої. Погляньте. Ну, залишу, бо не знаю, що це за печериця росте. Хай грибники збирають ті, що більше збираються. А ми йдемо далі збирати синю ножку. Ви знаєте, я навіть не сподівався, що в полі буде таке різноманіття грибного царства. Дивіться, ще якийсь цікавий грибочок. Він невеличкого розміру, такий жовтенький. А ну, цікаво подивитись на нього. Погляньте, який знизу. Ось такий цікавий наногрибочок. Напишу в коментарі або під фотографію назву його, а ви теж підскажіть мені. Можливо, я буду помилятись. Ось такий грибок. А ось, друзі, погляньте, прямо по стежині доріжці ось такі гарненькі екземпляри. Прямо біля стежки. Дивіться, які гарні. Раз, два, три. І там он ще зараз подивимось. Да, росте вона так купно. Кучками такими гарненькими. Ось і можна доволі таки непогано збирати. І навіть, бачите, біля річки прямо. У трави, у травиці. А ну, йди сюди. О, погляньте, яка краса. Все, я закохався в цей гриб. <laughs> Він мені дуже сподобався, він такий гарний, ароматний, чистенький. Дуже його, дуже його приємно зрізати і збирати. Погляньте, просто чистий гриб. Ось дивіться. Дивіться. А ну пішли то і глянемо. О, дивіться. От саме на стежки виріс. Іди сюди. О, дивіться. Ніжка ще не дуже забарвлена, але це він. Молоденький, у них не дуже забарвлені ніжки, але видно, що вона така ліловонога.
Вподобайка, друзі. Ось понад стежкою росте і печериця, бачите? Ну, давайте глянемо, що це за печериця. Бачите, кремові якісь гіменофори у неї. Ну, запах. Запах такий, вроді би, як печеричний. Ну, не знаю. Як на мене, так гарна печериця. А ви напишіть, друже, що це за печериця. Цікаво. Дуже багато її тут можна збирати просто. Ну, гарний гриб. Ну що, друзі, починає накрапувати дощик. А я не взяв з собою ні плаща, нічого. Бо їхав, якщо чесно, то перевірити щуку. Щука щось мовчить, два ударчика було, два карандашика та і все. Але дивіться, друзі, вперше я знайшов такий цікавий гриб. Гадаю, що відкриття по грибу синяножка відбулося. Відбулося на славу, як то кажуть. Да, багато цікавих грибів теж зустрів, не зважаючи, вперше збирав ось так у полі, да, на травиці, під деревцями. Всім бажаю грибникам і рибалкам гарної погоди, гарних трофеїв, повних кошиків улюблених грибів. Друзі, підписуйтесь на канал. Далі буде. До скорих зустрічей. Па-па.